Вітаю вас! Сьогодні 8 вересня, канал Хай Таро, мене звати Людмила. Для тих, хто любить дивитися тільки добрі прогнози, можете відразу закривати відео, тому що це про попередження про серйозні загрози. А хто хоче чути і врахувати це, і, можливо, навіть спасти своє життя, то продовжуємо дивитися далі. Дуже виють собаки. Останні дні, вже раза 3-4, я чула ось це жахливе виття собак. Собака навіть не виє, а якось так, як наче аж кричить, ну це не передати словами. Я зробила собі розклад, до якої події в Україні може ось це виття собак бути. На жаль, випало трійка мечів, лицар кубків. Згадайте мій розклад на Каховську ГЕС, який, на жаль, теж збувся. Там була трійка мечів і також лицар, але лицар пентаклів, якщо не помиляюся. В будь-якому випадку світ, п'ятірка пентаклів, 10 мечів на дні колоди. Тут трійка мечів, лицар кубків. Далі сила і туз жезлів. Тобто може бути якийсь серйозний удар по мосту, по дамбі, по гідроелектростанції, тобто можуть атакувати якийсь серйозний інфраструктурний об'єкт. На іншій колоді я дивилася по імператору. І це пов'язано з водою. Десятка кубків, лицар кубків. Дивіться, ось тут маг 8 мечів. Згадуйте прогноз про Каховську ГЕС. Якась дуже серйозна трагедія. Ось по суду це як знову ж таки кармічна якась історія, і будуть про це новини, і люди будуть дуже нажахані. Я, звісно, не хочу, щоб цей прогноз відігрався, але собаки виють, розклади випадають все гірше і гірше. Також прошу вас подивитися мій таро-прогноз від 6 серпня, де я говорила про те, що може бути новий теракт, трагедія при звільненні півдня. Тому хто всі в південних областях, особливо які окуповані території, Запорізька область, Херсонська область, Донецька область, там також де вода, але в будь-якому випадку води в Україні дуже багато, дуже багато ГЕС на території України, дуже багато дамб. Тому ось буде якийсь, вірогідно, жахливий удар по дамбі, гідроелектростанції, по мосту.
І для чого це треба? Ось ключ риби, обручка, сад, жінка, корабель і тут лисиця. Тобто я як розумію, що буде зроблено якийсь новий теракт, якась дуже жахлива історія для того, щоб почати переговорний процес якоюсь хитрістю, щоб Росія могла відступити, зробити якийсь жест доброї волі або якось зманіпулювати інформацією. На жаль, ось вісьмірка мечів, це відігрувалося те, як було підтоплення. Ось тут це людські жертви. Тому всі, хто біля води, біля серйозних інфраструктурних об'єктів, дамб, гідроелектростанцій, мостів, ще раз повторюю, показує велику загрозу на картах, собаки також виють. Сни комусь сняться, чи бачите самі якісь знаки, також аналізуйте, чи є конкретно для вас загроза. Це прогноз загальний. Для того, щоб визначити об'єкт, відповідно, треба по кожному об'єкту окремо робити розклад. На моєму каналі є деякі розклади на гідроелектростанції, ви можете їх подивитися. Також дуже сильно загострюється ситуація Кривий Ріг, Кременчуг, тобто Полтавська, Дніпропетровська області. Ви знаєте, що там постійно обстрілюють, хочуть атакувати ці дамби. Також велика загроза і для Дніпрогес, і Київська гес, мабуть, також, хоча там прогноз був не такий песимістичний, що зовсім затоплення, але все рівно в тому районі можуть бути жахливі обстріли і якісь підтоплення можуть бути. В будь-якому випадку на картах імен, звісно, і конкретно об'єкту не пишеться, але враховуйте, що якась жахлива трагедія, аналогічна до Каховської ГЕС, окупанти хочуть щось таке зробити. Далі, оскільки тут випадала карта «Світ» на дні, то я можу припустити, що це пов'язано щось з водою, але це може бути, наприклад, і щодо Запорізької АЕС, як показували попередні розклади, там часто випадала карта «Світ». І якщо оракульно дивитися, то це як ці ставки-охолоджувачі. Можливо, там якась знову буде підніматися історія. І я вам говорила, коли перестануть полоскати в новинах загрозу про Запорізьку АЕС, тоді якраз і настає найбільша загроза щодо негативних ситуацій з цією атомною електростанцією. В будь-якому випадку тут не випало карти місяця чи якихось інших карт, які б говорили все-таки про радіацію. Більше тут якась проблема від води. Це буде, скоріше за все, якесь влучання в об'єкт критичної інфраструктури, і він, на жаль, може принести ось це влучання і підтоплення. В будь-якому випадку всім моїм глядачам бажаю захисту вищих сил. Також дивіться таро-прогноз щодо міста Суми. На жаль, він також вже підтвердився. І 7 і 8 числа були в Сумах жахливі влучання і жертви. Також я говорила про велику загрозу для півдня. Ще навіть до Каховської ГЕС я говорила про те, що будуть горіти врожаї, продукти харчування будуть знищуватися. І ось, на жаль, постійно обстрілюються зерносховища, елеватори, знищується портова інфраструктура. Подивіться мої попередні таро-прогнози на каналі, і тоді робіть висновки, чи варто до них прислуховуватися. Наразі прислухайтеся до офіційної інформації, прислухайтеся до того, як ведуть себе ваші домашні тварини, тому що вони часто попереджують про загрози, а також аналізуйте свої сни і візьміть до уваги також і мій таро-прогноз, хто найближче проживає до окупованих територій або на окупованих територій і близько яких є об'єкти критичної інфраструктури. Там, на жаль, можуть бути жахливі прильоти і повторення трагедії. Всім глядачам, моїм підписникам, всі, хто мене дивляться, бажаю захисту вищих сил і до нових зустрічей!